Привіт. Що, коліна мокрі? Ой, такий вчора був дощ, що на терасі все мокрюще, але Марко ж не може. Так, ти хочеш бавитися? До речі, от самий-самий раночок, але дуже холодна погода. Вітер понаробляв, дивіться, якої грязноти. Тут я підготував отакий от величезний горшок. Тут в мене, бачите, ось маленька. Отут, бачиш, маленька тут квіточка, не чіпай ручками. І ось тут, і ось тут, бачите, ось тут сходять айстрочки. Це я знайшов. Там ще нема, Маркуся, квіточок. Там сходять айстрочки, це ті, що мені Алла передала свої. У мене, до речі, сьогодні поїдемо на город. І ось в мене є один горшок. Ту, що я висадив раніше, вона, до речі, дуже гарно себе почуває. Вже така прям проситься в землю. Які гарні, такі свіжі листочки зелененькі. Це теж астра. Тут та, що я купляв, плюс Алена. Гарна, велика. Я сьогодні планую поїхати зрізати тюльпани. Так, Маркусь, ти будеш допомагати? Бачите, але після дощу ж навіть все не висохло, ще вода. Потім помиємо, так? Добре. А ти що робиш? Гараж? Ану, покажи, де твій гараж. Ага, класно. Туйки почуваються гарно, зелененькі, ось дивіться, як по периметру ростуть. І тих дві теж гарних. Ой, погода просто сьогодні. Вроді сонце таке гаряче-гаряче, але вітер холодний-холодний. Навіть не буду виносити всі подушки, щоб не помокли. Марко, впадеш, туди не можна. Добре, зараз покажу. Забери, бо не зможу зайти. Забирай машинки, Маркусечка.
Ні.
А чого ні? А як тато піде в хату зайде?
Так.
<laughs> Отак. Ага, так переступити мені?
Так.
Ну ти розумний хлопчик, тато би не догадався. Ходіть, я вам покажу, бо в мене... О! Тут з помідорами ціла. <laughs> У мене з помідорами ціла епопея. Я вам свою розсаду не показував, але прийшов час і сьогодні я вже готую, визбирую. Так, збираю вже. Просто в мене було в окремих горшках купу горшків, щоб не збирати, знаєте, в окремих горшочках. Он там, ті, що я там поставив. Бачите, такі окремі горшочки. То, щоб їх не було дуже-дуже багато, то я таку гарну розсаду зібрав окремо просто відро. Там налив трошки водички. Почекай, бо впадеш. А тут в мене в таких невеличких лоточках. Це дрібні помідорки, це помідорки чері. Ось такі, бачите. То я сьогодні оце от весь забираю, всі-всі-всі лоточки забираю. І будемо сьогодні ми Висаджувати вже на городі. До речі, тут в мене є та сама астра. Тут в мене ще є батат. В <laughs> мене ще є батат, який треба теж повисаджувати. От, сьогодні все забираємо. Тут же буде чистота. Бо в мене, знаєте, в цій кімнаті то як теплиця, парник. Тут у нас всі квіти, бачите, і такі, і сякі, і помідори. На рахунок цієї астри. Це та астра теж така красива, гарна має бути, але вона у цьому лоточку почуває себе дуже-дуже погано. Вона вже прям проситься висаджуватися. То ми сьогодні це все зробимо. Бо, бачите, та астра ідеально себе почуває, а помідори вже оці от переростають. То сорти високорослі, це все низькорослі і коктейльні, і чері. От. До речі, пеларгонія. Це моя пеларгонія минулорічна. Я її гарно обрізав і те саме знов треба вже буде її на двір виставляти. Не виставляв, бо то дубак, то холодина і все, і таке. Привіт. Привіт, мої хороші. Встали зранку. Вроді гарний настрій. Вийшли на терасу, на балкон. От. Маркусичок. Але травичка ще ж мокренька. Тут дощ ішов цілу ніч дощ. Вчора цілий день йшов дощ. Такий аж приливний. А ну покажи коліночка. Грязненькі?
Ні.
А я ні. Я тобі так взяв і повірив.
А я ні.
<laughs> А я ні. Ти повторюха мала.
А я ні.
Я бачу, що ти ні. Ти мала повторюха. Ой, так, почекайте.
А я.
А, бачите, щоб я... Треба зразу занести в хату цей горшок, бо я за нього забуду 100%. Або ось тут собі поставлю.
Уся.
Почекай, Маркусичок. Отут, бо я його забуду. Не забрав на зиму і лопнув. Ну нічого, я його, як такий, знаєте, розсадний використовував. Так, там є тріщинка. Так. От, і все. Отака от у нас, як то кажуть, терасна ідилія. Там Марка пісочниця. Має таку кришку, типу це як басейн і плюс пісок. Кришка знімається, наливається водичка, він собі хлюпається, а там пісочок собі бавиться. Але накриваємо, бо ж дощі. Ну і він же ж отими машинками, тим всім вже он навалив туди купу болота з дерев. Подуєш бульки татові?
Ні.
А, ти вже нема мила? Ага, нема мила вже. Налиємо нового мила, так? Таку машинку. Молодець.
Ти.
Так, йдемо. Я купив ще кусочок м'яска. Зараз замаринуємо м'яска і будемо робити шашличок дяді Роми, так?
Так, ну, ви зрозуміли. Всім спокійного, мирного дня. Сонце просто таке, що неможливо дивитися, треба кепку вдівати. Мирного вам всім дня. Обов'язково побачимося вже на городі. Ну, бо мені потрібна допомога, в мене є помічник. Але мені треба ще і ваша допомога, бо помідорів в мене, <laughs> як бачили, розсади дуже багато, її треба висаджувати, тому побачимося.